Зрозуміла річ, що ми не можемо дозволити собі дуже багато, але наша команда старається працювати так, щоб кожне звернення мешканців уважно розглядалося. І ми це робимо. Ви пам'ятаєте нашу передвиборчу програму? Напевно, хтось з вас голосував і на мою підтримку також. Голосували з надією на те, що влада повернеться обличчям до проблем людей, які потребують увагу від влади. Таких людей, на превеликий жаль, в нашому місті є достатньо, достатньо багато. І ми в міру своїх можливостей намагаємося це робити. Хоча, скажу вам відверто, нам дуже важко цій команді, яка прийшла зараз працювати. Негарно щось говорити на адресу своїх попередників, але я просто хочу сказати, що господарка міста сьогодні уявляє собою дуже складний, проблематичний такий пласт питань. Цілий пласт питань. Тим не менше, ми добре розуміємо, що подолати ці труднощі можна, і ми їх обов'язково подолаємо. Ми з оптимізмом дивимося в завтрашній день. Все починається з того, щоб відродити роботу промислових підприємств, наших заводів, повернути наших краян, дрогобичан на робочі місця, на підприємство. І мені дуже приємно вам сьогодні доповісти про те, що, наприклад, долотний завод ми вже почали новий етап його житті, і вже зараз це підприємство почало працювати. Вони вже випустили продукції на суму більше як 20 мільйонів гривень. Там уже зараз працює понад 600 працівників, і далі вони будуть все більше і більше повертатися до кінця року. Повернеться весь колектив на роботу на це підприємство. Ми будемо все робити, щоби спритним ділкам не дати побавитися на таких серйозних підприємствах, як долотний завод, завод автомобільних кранів, машинобудівний завод, на часі відродження роботи нафтопереробного заводу, який вже останніми часами також майже не працює. І все це разом взяте обов'язково дасть позитивний результат. Ми відчуємо відродження нашого Дрогобича. Ми запланували дуже великий обсяг роботи на цей рік, 2011. Ви ж самі бачите, до якого стану доведені дороги, тротуари, наші вулиці.
І все таке інше, особливо в сфері житлово-комунального господарства ми наводимо рішучий порядок. Ми нікому не дамо ніякого послаблення в своїй роботі, і наші вимоги направлені перш за все на те, щоб життя в нашому місті набувало все більше і більше таких, ну, звичайних людських параметрів, і щоб кожен мешканець нашого міста відчував, що життя поступово починає налагоджуватися. Ми готуємось до проведення Євро-12. Наше місто включено в програму FIFA, міжнародну програму, і в нашому місті будуть проходити відповідні тренування збірних команд з інших держав. Це дуже серйозний іспит для нас, для всіх, але я не сумніваюся в тому, що і він буде витриманий з честю. Уже до кінця цього року буде завершено реконструкцію нашого стадіону і зроблено багато чого доброго. Навесні ми плануємо посадити 100 тисяч дерев в нашому місті, дерев і кущів, які повинні прикрасити зовнішній вигляд нашого міста. Ви побачите багато нових квітників, уже для цього все передбачено, і з наступленням відповідної пори року все це буде зроблено. І так спільними зусиллями будемо наводити порядок в нашому Дрогобицькому домі. От. Я бажаю вам оптимізму, бажаю вам хорошого настрою і дозвольте вручити вам у відповідь на ваші звернення на моє ім'я, вручити відповідну матеріальну допомогу. Не заперечуєте?